Питання в мене <clears throat> якась надам інформацію якусь. У нас створена робоча група а, по перевірці О Р Ц господарської діяльності, фінансово-господарської діяльності. Що ми наразі бачимо? Ну, по-перше, а, в п'ятнадцятому, в кінці п'ятнадцятого року вони тільки встановили касовий апарат Р Р О. До цього часу вони проводили діяльність з дві тисячі восьмого року без Р Р О, Р Р О, хоча е, загальна система оподаткування передбачає. Тобто тут можна, ну, наголошувати на тому, що е, кошти не надходили в касу в повному обсязі або на розрахунковий рахунок. Тобто той, ки- ті керівники, які <clears throat> працювали, вони працювали е, з порушеннями е, податкового кодексу і повинні за це понести відповідальність. Е, Прийшла в листопаді місяці дві тисячі п'ятнадцятого Олена Семенюк, керівником як його наз- її назначили Ігор Васильович, і вже вони тоді поставили касовий апарат. Ми будемо сподіватися, що вони будуть все проводити через касу і не прийдеться е, кожен рік їх перевіряти. Це одне. По-друге, е, з'ясовуючи, яка, який, який е, господарський стан самого підприємця цього, то ми бачимо, що в них великі борги по зарплатах і по податках. Це великі штрафні санкції і пеня. А зараз їм нарахували пеню по пенсійному фонду по Є С В, єдиний соціальний внесок, в розмірі там пеня і штраф в розмірі там приблизно сто десять тисяч гривень. В них, в них П Д В двісті двадцять тисяч гривень, це заборгованість дві тисячі чотирнадцятого року, щоб ви всі розуміли, тягнеться. Її теж, теж повинні ми погасити, тому що якщо її не будемо погашати, то штрафні санкції будуть дуже великі в наступних роках. Тобто місто буде працювати на чиюсь там, е, неефек-, чиї-, чиєсь неефективне керування. Також, також в них є там сто тисяч по П Д Ф О. А справа вся в тому, що ми не можемо зараз погасити з бюджету міста ці податки, тому що, е, бюджет міста не має права, е, сплачувати П Д В і штрафні санкції, сам бюджет міста. Ми можемо їх тільки підтримати на комунальні платежі, виділити оці кошти, щоб вони вже своїми коштами, які вони будуть заробляти, там з першого е, серпня, коли як вони планують, щоб ви сва-, свої, своїми коштами хоча б розрахувались за ці податки. Ми, наприклад, з вами з робочої групи визначимося, і моя буде пропозиція подивитися на керівника, на Олену Семенюк, як вона за рік себе зарекомендує. Якщо гарно, то вона буде залишатися на цій посаді. Якщо, е, вона не виведе підприємство хоча б в нуль, потрібно піднімати це питання і змінити, змінювати керівника. Місто не повинно втрачати кошти. Це, ну, я говорю вам, говорю як голова цієї робочої групи і нашої комісії. Ми також попросили в них надати на перше липня дві тисячі шістнадцятого року кредиторську заборгованість всю, тому що отак от часткам, частками вони нам надають, ми не можемо все звести це.
Вони е, погодились на це, ми проголосували. Ми попросили в них, щоб вони надали нам договора оренди об- обладнання, яке в них є, бо було на велику суму закуплено обладнання, і договора там оренди по Нодусу і по іншим фірмам. Також ми попросили на перше нуль сьоме, щоб вони надали нам основні засоби, які є на балансі, тому що вони деякі засоби здають в оренду, а деяких у них просто простоюють. То може ці об- це обладнання теж можна буде здавати, щоб потім дивитися. Потім е, почали піднімати документацію, щоб ви все теж розуміли, в якому стані є наш О Р Ц. З дві тисячі десятого року було закуплено бюджетом міста на п'ятсот, майже на п'ятсот тисяч гривень а, обладнання а, там по реабілітації. Воно здавалося в оренду просто так з- е, пану Федоренко, це Феска, за три з половиною тисячі гривень на місяць. Хоча сім тисяч гривень тільки амортизація, якщо вони прямолінійним методом її проводять, і це на, на цьому наголошує бухгалтер того підприємства. Тобто вони, е, підприємство про- було в збитковості на, на три з половиною тисячі гривень. Тому ми займаємося цим дослідженням, ми вивчаємо цю, цю господарську діяльність, і я хочу наголосити, що потрібно цим вісімдесят, п'ятдесят, вісімсот, п'ятсот, м, вісімсот п'ятдесят три тисячі п'ятсот гривень підтримати на комунальні послуги, да, будуть наші ходити, ходити діти туди, долучити ще й школи, е, як каже і Вадим, і представник освіти, шосту, першу і сьому, виробити графіки. Якщо місто вже сплачує, якщо ми підтримуємо, то долучити якомога більше дітей, щоб вони безкоштовно відвідували цей басейн на уроки фізкультури. Тим паче в нас е, місто зростає, е, багато хто приїхав, багато хто хотів би долучитися і піти там хоча б першачки з першого по четвертий клас. Ну, тобто, в мене, я підтримую і прошу вас підтримувати це. А, а хай вони борги свої пеню гасять тими средствами, які будуть за, е, заробляти. Якщо вони не будуть заробляти, ну потрібно щось ламати і потрібно щось там міняти, тому що не можна так працювати. Тому що там є приміщення, там є е, і тренажерні зали, там є і соляна повна кімната, там є і багато інших, і масажі, тобто там все є, але ж потрібно е, правильно е, керувати цим підприємством. Якщо це підприємство раніше ми бачимо, м, фі- аналізуючи фінансову діяльність, воно е, неправильно, невірно вело бухгалтерію, то зараз хай воно свою цю, ту діяльність призупиняє і починає пі- співпрацювати на благо міста. Тим паче в уставі в них прописано не збитковими бути, а приносити в бюджет нашого міста прибутки. Ну, у мене все, дякую.
Ще питання?
Ні, не репліка, хочу доповнити Ірину з приводу того, ну, хто насправді відповідальний за те все, що сталося, тому що основна кількість боргів була створена при керуванні Лісогором цим басейном.
Я до Іри.
Ну і плюс до того він отримав спадок в певному стані цей басейн, то персональну відповідальність за це несе міський голова, оскільки це було його кадрове призначення, він призначив Лісогора без конкурсу. На той момент були інші бажаючі фахові менеджери, які мали досвід управління такими, це ж не тільки басейн, справді там є соляна шахта, тренажерні зали, реабілітаційні кімнати, тобто там дуже великий комплекс був можливостей, щоб заробляти. Але був призначений нефаховий спортсмен, да, він видатна людина, але він не зміг бути гарним управлінцем, і кадрове призначення це робив міський голова одноосібно, не враховуючи жодних інших пропозицій. Просто репліка.
Володимир Олексійович, щось.
Да, я хотів до Іри спитати. Дивіться, вісімсот п'ятдесят три тисячі ми виділяємо, це нам треба освоїти до кінця року, я так розумію, по актам виконаних робіт. Тобто за вересень місяць басейн отримує там двісті сімдесят тисяч, там, ну или там триста тисяч, ну я так грубо говорю. Це ситуація вирішує питання, Іра, чи не вирішує?
Ні, двісті.
Чи може треба опять же зіб- зібратися і вирішити, тому що вісімсот п'ятдесят три тисячі, я розумію, що взагалі нічого не вирішує.
Дивіться, е, вони, я ще на раз наголошую, вони не мають права под е, бюджет, з бю- з бюджетних коштів гасити податки і пеню по П Д В. Да? Вони не мають цього права, вони повинні зі своїх коштів це гасити. Хай вони, е, й м- наша пропозиція була така: створити сайт, долучити е, працівників. Якщо е, Дудко запропонував наступне, е, що якщо е, ви не спеціалісти і ви не менеджери, долучити, завести одну штатну одиницю і вивести це підприємство, тобто зробити була, е, бізнес-план, який ми наголошуємо, який не робиться вже три, за- три робочі там е, комісії, три робочі засідання ми проводимо, і немає пропозицій. Тобто який ти керівник, якщо ти м- не, ма- не можеш е, наперед заплапон- запро-, е, розрахувати твої доходи, твої видатки. Тобто ти повинна все одно, керівник повинен все одно відштовхуватись від чогось, даби вивести підприємство це на нуль. А, запропонували сайт, перше, запропонували а, е, всі ство- сторінки створити, запропонували е, звернутися в комунальну газету «Нове життя», тому що це ми сплачуємо цю комунальну газету, хай там будуть об'яви. Є в нас також газети, ну, я не знаю, хто їх фінансує, але можна звернутися до Ігоря Васильовича, я думаю, він допоможе. Громадський ревізор, «Правда тут». Можна постійно подавати, які вони, які в них є послуги, я- за якою вартістю. Тобто всі ці всю цю інформацію подавати, можна пов- повісити об'яви по школах, по садочках. Тобто цим потрібно займатися. Якщо керівництво цим не займається...
Ір, Ір, я розумію, я вибачаю, що я перебиваю, тому що це буде довго.
Угу.
Я веду до того, що давайте зазначимо, що на наступну сесію, там на вересень місяць на кінець, що ми повинні прийняти бізнес-план і розірвати це коло. Тому що по двісті-триста тисяч, що викидаємо, ми опять дійдемо до того, що в жовтні місяці будемо приймати ще чотириста-п'ятсот тисяч. Треба,
Вадим, Вадим скаже з цього приводу, в неї його, в нього є.
якщо можна, щоб комісію раніше може зібратися, щоб е, і прийняти бізнес-план і розірвати це порочне коло.
Я зрозумів. Володь, значить, дивись, правильно вирішують.
Тому що ті двісті-триста тисяч нічого не вирішить.
Насправді вирішують, тому що правильно Ірина зазначила, перерахувала ті борги, які зараз висять на цьому підприємстві. Значить, правильно було знову таки зазначено, що ми не маємо можливості надати їм цю поворотну або неповоротну фінансову допомогу, щоб вони закрили.
Ні, ну це, це все зрозуміло.
Ми маємо за них сплачувати їх витрати по зарплаті, ну ми так з ними балакали, зарплата, опалення, освітлення, ну комуналка, да. А вони всі свої кошти, які вони заробляють, направляють на погашення цих всіх боргів. Є надія, що в такому режимі, якщо там, а, а мені здається, що там є правильні е, думки у керівника нинішнього оздоровчо-реабілітаційного центру, те, що я від неї почув, що вона, що, які напрямки вона намагається розвинути, є надія, що вони до, якщо, якщо не до кінця року, то до кінця зими вони вийдуть на вже на нормальний режим, коли вже це все погаситься. Да. Тому я даже то, да, оце на сьогоднішній день фіксовано.
Тобто вісімсот п'ятдесят три тисячі все все, то, що я хотів почути.
Це зафіксовано на сьогодні, але ситуація динамічна. Поки ми почнемо, почнемо виділяти кошти, поки вони почнуть заробляти, поки, поки почнуть гасити, а воно ж росте і росте, воно кожен день ці пені, штрафи ростуть. Тому я, припустимо, не ставлю так задачу для себе отримати від неї чіткий бізнес-план, бо ситуація динамічна. Якщо б вона була статична, ось є стільки-то коштів у тебе і розвивай.
Я розумію, я до чого веду, Наталія Івановна, якщо ми повишимо уставний фонд цього підприємства, ми можемо заплатити борги?
Ні, борги ми не маємо права платити, тим паче П Д В бюджет.
Ми не маємо права ніяк, тобто навіть якщо уставний фонд.
А не П Д В, там же багато П С В.
Не маємо ми права платити податки. Податки вони вони, вони створені з метою проведення
Немає. Ні, це я просто для себе, щоб я знав
Може, вона могла порахувати, скільки, на скільки місяць у неї збільшується
господарської діяльності, з метою отримання прибутку.
Значить, для того я і пропонував зробити якусь програму по
борги за счет.
Да, ну все одно приблизно доходи, витрати.
оздоровленню О Р Ц.
Ми не маємо, не, не маємо реальної картини.
Ми не маємо, на сьогодні ми не
Абсолютно реальної картини.
Ми не матимемо реальної
маємо.
Я
По черзі, будь
картини, бо ми не знаємо, коли вона сплатить.
говорю, як його можна щось вирвати, якщо ми нічого не знаємо. Тому є комісія, вони займаються і нам доповідають.
Дозвольте, одне питання.
Давайте якісь строки, терміни поставимо. Якісь.
Ну я ж говорю, що давайте на сесії назначимо, що четверте числа.
Третій раз виділяємо гроші. Третій раз виділяємо
Піднімаємо руку і задаємо питання, будь ласка, щоб не було балагану, будь ласка.
Е, Вадим, Іра, ви там в робочій групі, я вам довіряю. Такі питання, хто, на вашу думку, должен розробляти бізнес-план?
Керівник підприємства.
Керівник підприємства. Вона в змозі розробити, на вашу думку, ді- дієвий, реальний бізнес-план? Яка, яка в неї заробітна плата?
Ну, Вадим сказав, що може.
Яка заробітна плата у
Я не знаю, там мера бухгалтера і мене.
шість тисяч гривень це
По, по штатному розкладу.
на сьогоднішній день чи може людина, яка за шість тисяч бути фахівцем в составленні професійного бізнес-плану, на вашу думку?
Ну, є соціальна
Ні, це Льоня, це ти взагалі неправильно ставиш питання. Це я, якщо людина полтори тисячі, так він що, тоді
Вона йшла
Я для того, щоб составити правильний бізнес-план, і убедіть мене, який буде дієвий, який буде без подсказок Іри Веремчук і Вадима Мутила, це должен бути топ-менеджер, управлінець. Покажіть мені топ-менеджер, управлінця, зарплату шість тисяч. Я йому дам в два рази більше і завтра беру на себе на роботу.
Хто фахівець в бізнес-плані, який, який реальний бізнес-план?
Що ти пропонуєш? п'ятдесят тисяч?
Тому я пропоную, секундочку, серед депутатів вибрати робочу групу, які можуть, які можуть допомогти, тому що я не вірю, що вона сама составить реальний бізнес-план.
Так вона ж є.
Це моя думка. Тому я пропоную депутатам, якщо ми дійсно хочемо його підняти, не на словах, а на ділі, зібратися, составити бізнес-план, розписати і дати на стол, тому що вона не зможе ставити реальний бізнес-план, який буде дієвий, який буде ефективний і прибутковий. Це моя думка.
І зарплату заберете її.
Ні, я, я відповім, якщо можна.
Зарплату ми, зарплату ми залишимо.
Фаховий рівень.
Я скажу так, що я бачу у неї правильне, правильно от, е, напрямок думок. Вона знає, як правильно використати всі, всі ці заклади, які є в цьому оздоровчому реабілітаційному центру. Вона залучає якісь там нові, а, не акваеробік, якісь там, е, якісь там нові заходи, програми, деякі вона нам навіть не називає, говорить, не буду говорити, щоб це не стало відомо, бо Купава скопірує раніше, ніж я. Ну, тобто, бачу бажання. Е, Вона постійно наголошує на тому, що дуже багато патріотів, людей, які не звільнилися, не отримуючи зарплати там роками, тим не менш не звільнилися. І це, ну, надихає насправді. Люди от зараз з з дому носять квіти, е, ставлять там з дому ці горш- горшечки, щоб воно було красиво. Да? І ми там ці, цю всю плітку, вони зупинилися зараз до першого вересня, і, е, до першого серпня. І е, мені підхід подобається. Звичайно, вона не зможе за- скласти бізнес-план, але- але я ще раз на- на- наполягаю на тому, що ніхто не складе бізнес-план, коли так багато невідомих. От невідомо, виділимо ці кошти, не виділимо, коли ми їх виділимо, скільки потріб- буде потрібно часу для того, щоб погасити е, борги по П Д В, по П Д Ф О і так далі, і так далі, те, що постійно на- наростає. От коли ця, ця точка беззбитковості
Але ж доходи, доходи потрібно, потрібно
Щось ти, Вадик?
Так, спочатку, шановні, по черзі.
розписати, що вони планують.
Ну, Для бізнес-плану мені не
Спочатку Жембабич,
Наталія Іванівна, одне питання. Одне, одне з перших питань, одне з перших питань, яке я задавав, коли став членом е, бюджетної комісії, про те, скільки у нас є комунальних підприємств, е, які доходні і дають доходи нашому місту.
Ну, так, щас.
Тоді була відповідь: жодного немає. От за півроку, за перше півріччя, таке підприємство, яке з'явилося чи не з'явилося, яке було доходним у нас?
Ну, комунальне підприємство звітами займається управління економіки. Ми не займаємося звітами.
Одне єдине Б Т І.
комунальне. Але я можу сказати, що у нас Б Т І сплачує. Ну там може ще пару.
А балансів, всі баланси, що вони повинні приносити прибуток.
І то копійки.
Тобто місто гроші не заробляє завдяки своїм підприємствам, які у нього є.
Ну, у нас
Дякую.
Я хотів додати до е, слів Вадима Мутила, що насправді е, керівник підприємства займається бізнес-планом, він його розробляє, е, багато є у нього пропозицій, але, але пан Черепинник теж правий, що вона сама має розробити якийсь план, а ми їй маємо всі допомогти, тому що одноосібно, мабуть, вона його не зробить таким, який хотілося б, щоб він був для громади.
Так, і останнє, давайте, Галина, і все.
Я би хотіла би теж підтримати Леоніда. Фаховий рівень цієї людини недостатній для того, щоб скласти бізнес-план. Вона на цій посаді вже більше ніж півроку, досі не має бізнес-плану. Плаваючі цифри, всі, весь бізнес діє в умовах невизначеності. Нікому ніхто нічого ніколи не гарантує. Тобто людина вже мала би на цей момент скласти свій бізнес-план, як вона планує виводити своє підприємство на самоокупність. А з приводу патріотизму працівників, ну теж прошу не обольщатися, тому що раніше їм просто доплачували з кишені оті кошти, які не надходили в касу, їм доплачували, тому люди, звичайно,
В конвертах зарплату, та й все.
А.
лояльні. <laughs> Тому не, не, не перебільшуйте, тобто це в очікуванні, мабуть, на аналогічну винагороду.
Тим паче вона керівником була і в десятому році цього підприємства О Р Ц. Тому вона повинна зробити цей бізнес-план. Ну, звісно, що ми повинні теж долучитися якоюсь мірою і допомогти їй.
Ну, у мене більше сподівань на робочу групу, <laughs> на Леоніда і його допомогу фахову, ніж на те, як буде цей керівник. І я думаю, що все одно в кінці року треба буде піднімати питання про те, чи відповідає вона займаній посаді.
Так, так. Чи ефективна вона керівник?
Так, шановні, все, я думаю, всі вже висказались, е, тому ставлю на голосування. У вас все там? А, Ставлю, є пропозиція винести даний проект рішення на розгляд сесії. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати.